Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук, наполегливо вітаємо вас, друзі. Сьогодні говоримо про 1000 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України і те, що змінилося за цей час у світі і в Україні, зокрема. Ну і також про внутрішній план, план стійкості, який презентував Володимир Зеленський, як це буде впливати на повістку денну в Україні. Про це і не тільки будемо розпитувати у нашого сьогоднішнього гостя Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, наші вітання. Слава Україні!
Друже, вітаю. Ну, я думаю, що ми давно з тобою знайомі, і мені б хотілося б, щоб не тільки розпитувати, щоб в нас був діалог, тому що, направду, твої думки також надзвичайно корисні та професійні.
Дякую. Дякую. Ну і, звісно ж, хочеться зауважити, що думка і наших глядачів максимально важлива. Чим більше коментарів, чим більше вподобайок, тим більша кількість людей побачить це відео. Ну і говоримо сьогодні про те, що впливає на життя кожного з нас, друзі, тому обов'язково коментуйте, долучайтесь до дискусії, до нашого діалогу, як Олексій зазначив. Ну і, звісно ж, діліться цим відео зі своїми друзями, це важливо. Ми розпочинаємо. Ну і дійсно, Олексію, 1000 днів повномасштабної війни Російської Федерації в Україні, і за цей час дуже багато, направду, людей змінилося, як і зовнішньо, так, тому що вже, в принципі, 3 роки, і внутрішньо, ментально. Дуже багато очільників різних відомств змінилося за цей час. Багато виборів пройшло у світі, і світ загалом змінився. На чому, в першу чергу, ви б заакцентували увагу у цьому зв'язку? Яка зміна найголовніша за цей час і найбільше вплинула на Україну? Чи, можливо, вона лише-лише прийдешня, і ми маємо її тільки побачити в майбутньому?
Ну, Павло, давай також нагадаємо з твого дозволу, як модератора, нашим шановним глядачам, щоб вони підписувалися, відповідно, як на канал «Інтервізор», так і на мій особистий канал Олексія Буряченка. Я маю надію, що ви його потім там доєднаєте в опис <laughs> до відео.
Обов'язково.
Так, ну що сказати, давай пропонуємо розділити наш сьогоднішній ефір умовно на дві частини. Ми, звичайно, не можемо пройти повз плану внутрішньої стійкості, який сьогодні в загальних рисах анонсував президент України Володимир Зеленський і, відповідно, наш верховний головнокомандувач Верховній Раді України, і не тільки, і Європі в тому числі, тому що, ну, все ж таки, скажімо, наша внутрішня трансформація також впливає і наближає нас до перемоги. Це абсолютно, я думаю, всім вже очевидно, і ми також, ну, по цьому пройдемося. Але, направду, для комплексності ми, звичайно, тисячі днів після повномасштабного нападу і набагато більше в цілому з початку війни з 2014 року, ми маємо сказати, а як же відозмінювався за ці 10 років світ.
Яким він стає на наших очах, яким він, скоріш за все, буде вже в не такому далекому майбутньому. Я трішки забіжу наперед, маленький спойлер, що без України тут не обійдеться і не обійшлося на даний час. Тобто Україна, направду, відіграла надзвичайно і зараз відіграє надзвичайно серйозну роль у, скажімо, таких трансформаційних геополітичних процесах, які відбуваються в світі прямо на наших очах. І що потрібно розпочати? Ну, давайте декілька слів все ж таки про співвідношення України та світу. Я коли готувався, Павло, до нашого ефіру, я собі спробував навіть записати декілька думок і декілька таких магістрально-концептуальних напрямків, які було б важливо все ж таки озвучити для нашого глядача. І хочу розпочати з того, що я от записав, що Україна – це дзеркало душі для світу та тригер до змін. Тобто, це як, знаєте, як в позитивному сенсі, так і в негативному. Тому що з однієї сторони Україна показує всі, точніше, не просто Україна, да, російсько-українська війна, отак буде сказати максимально правильно та коректно, да, усі вади сучасного світу, його нерішучість, недієвість системи міжнародного права, недієвість архітектури світової безпеки, імпотентність колективного Заходу в цілому, да, коли вони розкачуються не те, що дні там чи місяці, да, а роки для того, щоб прийняти для себе принципові рішення на виживання самих себе, навіть не на допомогу Україні, розумієш, в чому справа? А з іншої сторони, ми бачимо як позитив цю стійкість, дійсно стійкість, згуртованість, патріотичність українців, які, як Фенікс, да, по суті, змогли вистояти і відродитися на фоні повномасштабної навали Російської Федерації. Давай реально спитаємо в наших західних партнерів, а хто вірив в це? Я б чітко пам'ятаю, я думаю, як і ти, грудень місяць, коли Байден, ще чинний поки президент Сполучених Штатів, в прямому ефірі, звертаючись до українців, розказував нам про партизанську війну, яку ми будемо вести уже дуже скоро, і що вони нам передадуть стінгери і джавеліни як найбільшу технологічну здобуток сучасного західного світу, щоб ми могли себе боронити.
Мало хто вірив в те, що Україна вистоїть, а протистояти щось Російській Федерації, на цьому міжнародному злочинцю, да, і терористу Путіну, ну, мало хто тоді спромігся. Ще трішки назад згадайте 14-й рік, який показав абсолютно імпотентність нашого військово-політичного керівництва. І разом з ними ж, відповідно, і така ж, от абсолютно те саме і в Сполучених Штатів, і в Європі, і ми чудово пам'ятаємо позицію Обами, на той час президента Сполучених Штатів, який зателефонував і казав: ні-ні-ні, головне, не стріляйте у відповідь, коли росіяни, відповідно, на наших очах анексували Крим і заходили на Донбас. Тому багато, надзвичайно багато подій сталося, і ми маємо от в таких двох площинах, знову ж таки, артикулювати, що так, перед світом нагадувати, що не тільки тисячі днів після повномасштабного нападу, але й, по суті, 10 років війни Росії проти України, але й тисячі днів також необхідно згадувати, тому що саме після повномасштабного нападу Російська Федерація і сам Путін остаточно, по суті, знищили сучасну архітектуру безпеки і реалізували такий повний правовий нігілізм і таку терористичну систему геополітичного впливу, яка не зважає ні на що, а тільки, відповідно, на свої внутрішні хотілки, пріоритети, які вони самі перед собою ставлять, і маразматичні цілі, які, відповідно, як там формулював Путін на початку цієї так званої спецоперації, а направду війни, да, це, як там він казав, денацифікація та що там, деіндустріалізація, чи щось там таке.
Демілітаризація, Олексію, так, демілітаризація.
Да, ну, да, демілітаризація. Ну, в общем, одним словом, бред. Я не буду зараз говорити, до чого він довоювався. Я думаю, всі наші глядачі чудово це знають. Від того, що Україна, по суті, зараз стає найбільш технологічнішою армією на континенті, до того, що збільшилась кордон з НАТО на 1500 кілометрів за рахунок не тільки однієї Фінляндії, і, відповідно, підсилилось НАТО за рахунок тієї самої Швеції, що Україна вже отримала відповідне запрошення до Європейського Союзу і зараз вже проходить відповідний скринінг законодавства, і потрібно означити, що проходить досить успішно, і так далі, і тому подібне. Тобто, відверто кажучи, згадати, хто стільки зла приніс Російській Федерації і взагалом світу, аніж Путін, дуже важко. Більше того, зараз на наших очах Путін намагається війну масштабувати і на інші частини світу, і на інші континенти.
За рахунок долучення там того самого Ірану, підливання масла в вогонь на Близькому Сході, підсилення режиму в Північній Кореї, і, відповідно, дестабілізацію Азійсько-Тихоокеанського регіону. Одним словом, Путин робить це дійсно для того, щоб світ палав. І сьогодні, до речі, дуже правильно сформулював свою думку наш президент, який сказав, що да, Путин розуміє, що допоки йде війна, допоки Російська Федерація воює, допоки він буде сидіти в Кремлі. Дійсно, це вже не авторитарний, це вже відверто тоталітарний режим, який існує, допоки країна знаходиться у вогні, і цей вогонь транслює, відповідно, да, навколо себе. Але повертаючись до України, до того питання, яке ти базово поставив, до цього плану внутрішньої стійкості, потрібно одразу сказати, що, звичайно, ну, назвати це можна як завгодно. Мені відверто назва не дуже подобається. Я не знаю, як би я назвав, але суть того, що зараз, що лунає від президента, абсолютно логічна і правильна. Що ми маємо сконцентрувати власні зусилля. Зараз Рубікон, направду, не тільки в світа, чи він залишиться взагалі в такому вигляді, а скоріш за все я роблю ставку, що не залишиться. От. Але для України вибір, направду, він більш такий про життя. Ми маємо зробити для себе вибір, або ми дійсно країна суб'єктна, самостійна і, відповідно, ми виживемо в цій війні, станемо сильніші, або в нас будуть просто величезні проблеми. От і все. Я не буду зараз логіку цього процесу відносно проблем продовжувати. Я думаю, всі наші шановні глядачі і самі можуть це зробити. Єдине, що потрібно зазначити, що, звичайно ж, цей блок по внутрішній трансформації, по внутрішнім реформам, він ще з початку повномасштабного нападу Російської Федерації був в урядовій саме компетенції, ну тому що я нагадаю, що все ж таки прямі повноваження президента і Верховного Головнокомандувача згідно Конституції України це питання безпеки і обороноздатності і зовнішньої політики, але просто дійсно ми бачимо, що уряд на початку війни взагалі мало кого можна було знайти в Києві, да? І знов ж таки ми маємо дивитися правді в вічі, урядовий блок дуже сильно провисає, дуже сильно забюрократизований, не встигає він за викликами, які зараз в Україні, вони якось живуть окремо, там варяться в своєму такому політичному котлі, розсинхронізовані, не об'єднані. Тому, направду, в мене до урядової роботи, направду, більше критики, аніж якоїсь там...
Ось, Олексію, я якраз таки з цього приводу хотів би дійсно долучитись до цього діалогу.
Так.
У цьому зв'язку згадуються от слова Кузьми Скрябіна у його пісні «Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, це Україна». Так, це все про нас у першу чергу. І ось той перелік пунктів у плані стійкості, який презентував наш верховний головнокомандувач, а їх 10 штук, мені здається, говорить про те, що дійсно настав час змінюватися і пора змінюватися. Тут єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культура і політика героїв. Якби, мені здається, все було чудово і прекрасно, і всьому були винні виключно наші партнери, які начебто нам не так добре допомагають, як би нам того хотілося б. Тут був би якісь один або два пункти, а тут ми бачимо, що президент розуміє, це мені дуже приємно усвідомлювати, що все не так добре, як того хотілося би. Я б хотів би запитати, як на вашу думку українці трансформувалися за цей час, тому що ми бачимо, що протягом 3 років постійно з'являються новини про хабарників серед депутатів, хабарників серед ТЦК, серед МСЕКів, на абсолютно усіх рівнях влади. Ба більше, я впевнений, що всі наші глядачі, адекватні, розумні люди, розуміють, що до цих людей приходили звичайні люди, які взагалі ніяк не долучені до влади і не мають ніяких посад, і вони також є так само учасниками цієї корупції. І це і лише одне питання, не найголовніше, як мені здається, а просто одне зі складових проблемних питань в українському суспільстві і в тому, що має відбуватися в плані трансформації з нашою державою, аби ми залишилися державою. Отже, Олексію, розкажіть, будь ласка, от за цих 1000 днів, чи бачите ви, як змінилася наша держава, і знаєте, за інерцією, за цим вектором руху, за траєкторією руху нашої держави, чи можна передбачити, куди вона далі буде змінюватися? Це позитивний рух, низхідний, чи все ж таки вниз?
Угу. Ну, багато, Павле, запитання ти накидав, от, але будемо максимально покроково давати на них відповідь.
Будь ласка.
Ну, давай спочатку зазначимо, дійсно, я підтверджую твої слова, я розділяю твою думку відносно того, що все ж таки президент розуміє, що якщо зараз не знаходити відповіді на складні питання всередині нашої країни, а їх накопичилось, направду, дуже багато за всі ці роки, причому не тільки з моменту повномасштабного нападу Російської Федерації, чи не з моменту там початку війни, а в цілому з 91-го року.
Тому що коли багата ще була наша країна, ще не було російського вторгнення і ресурсів, скажімо так, внутрішніх вистачало, то на багато речей закривали очі, продовжували всі толерувати корупцію і, відповідно, розказувати, що це не в нас проблема, не в кожному з нас конкретно проблема, всі себе виправдовували, казали, що ну зараз ми знову змінимо владу, зараз прийде хтось інший, хтось чесніший, хтось впливовіший, і одразу порядок наведе в країні. І голосували то серцем, то якимись ще там внутрішніми органами, і призводило все, направду, тільки, ну, до погіршення ситуації. Зараз, да, зараз відбулася еволюція, і я абсолютно також погоджуюсь з тим, що це комплекс факторів. <laughs> І те, що наші зовнішні партнери недостатньо допомагають, це правда, і недостатньо допомагали ще з 2014 року, це абсолютно чиста правда. Про те, що Російська Федерація, перш за все, є джерелом і причиною всіх або переважної більшості наших проблем, це також абсолютно правда. Але замовчувати, що в нашому суспільстві і в нашій державі все добре, звичайно, також не потрібно. Тому зараз, як на мене, і акцентується внутрі, скажімо так, політика президента, або, можливо, не акцентується, а приділяється достатня кількість уваги, окрім зовнішньополітичних і військових питань, питанню безпекових. І от тепер <laughs> питання внутрішніх проблем доросло <laughs> до питання безпеки. Розумієте, в чому справа? Що якщо це питання не виправляти, ну тоді в нас просто, ну, не буде економіки, просто-напросто, не буде нормальної, адекватної соціальної політики, не буде нормальної, адекватної мобілізаційної політики. І тут уже допомога від наших партнерів, ну, може не знадобитися, тому що ми можемо просто зруйнуватися зсередини. І я думаю, що кожен, направду, може собі задати одне запитання, ну, от внутрішньо для себе. А змогли б ми протистояти російській навалі от після повномасштабного вторгнення без західної допомоги? Направду, друзі, от в мене велике питання, щоб ми могли навіть при всій своїй потузі, при всій своїй об'єднаності, солідарності, патріотизмі, щоб ми могли там за місяць при майже не працюючому на початку повномасштабного нападу там державного апарату виробити якісь такі глобальні державні політики, їх зреалізувати, щоб вирішити ряд тих самих проблем, про які ми сьогодні говоримо. Для того, щоб їх вирішувати, потрібна держава, потрібні робочі інститути. А зараз, відповідно, да, цьому буде приділятись величезна увага. І по питанню корупції, Павле, дійсно, ми можемо сказати, що саме зараз, коли, ну от, хто пам'ятає, раніше при минулих владах було завжди протистояння спецслужб. Там НАБУ боролося з поліцією, СБУ боролося з НАБУ, прокуратура там ще з кимось боролася. Одним словом, коли згідно квот розподілялося, скажімо, рівні впливу і конкретні інституції закріплялися за переможцями на виборах, ну то, звичайно, різні партії, які створювали коаліцію, і їм віддавалась, по суті, координація того чи іншого правоохоронного органу, між собою, відповідно, конкурували. В даному конкретному випадку ми бачимо, що під час війни нам вдалося, по-перше, консолідувати наш силовий блок, а по-друге, нам вдалося все ж таки реалізувати систему самоочищення. Ну, тому що я думаю, що всім абсолютно очевидно, що навіть дивлячись на анексію, там, окупацію тимчасову, да, Криму, частину Донбасу, там майже залишились повним складом на окупованій території і ще й приймали участь, відповідно, в заколи як поліція, так і прокуратура, так і СБУ, одним словом, податківці, одним словом, майже весь силовий апарат. Виїхали з того ж Криму буквально одиниці людей на підконтрольну територію України. З цього ми можемо зробити висновок, що дійсно кількість кротів, вона була як активних, так і сплячих російських агентів, вона в наших спецслужбах була шалена. Тому, як на мене, це величезне досягнення, і ми, звичайно, маємо про це казати, що в процесі, скажімо, боротьби з зовнішнім ворогом, а нам є чим пишатися, пам'ятаєте, Харківська спецоперація, Херсонська, Курська, крейсер «Москва», вишки Бойка, багато-багато чого іншого. Наші хлопці дійсно робили іноді просто неможливе. І силовики в тому числі. Подивіться, які військові класні, ефектні спецоперації робив той самий ГУР, Служба безпеки України. Дивіться, як працювало, ефективно працює і працювало те саме Державне бюро розслідувань, ну, яке, по суті, зараз показує найкращі стандарти слідства і боротьби з корупцією в Україні, як виявляючи внутрішніх ворогів, до речі, в тому самому СБУ, в тій самій митниці, податковій і так далі, і тому подібне, і показує найкращі практики, як, ну, проводити внутрішній відбір. Я нагадаю, що просто навіть потрапити до Державного бюро розслідувань без проходження поліграфу неможливо. І проходять вони цей коли на поліграф, наскільки я розумію, щорічно. Тому, да, ми зараз отримали, ну, набагато потужнішу архітектуру правоохоронну, аніж раніше. Тому десь підводячи цей риску під цим внутрішнім блоком, нам багато чого вдалося досягти. Нам вдалося досягти консолідації суспільства, коли всі об'єднані однією метою – допомоги нашому війську, нашій армії, допомозі всій нашій країні і кожному з нас, тому що нас об'єднує, по суті, одна спільна мета – це виживання. Це виживання перед, ну, надзвичайно, ну, скажімо, великим ресурсним ворогом. Я думаю, не для кого не є секретом, що саме таким ворогом є Російська Федерація. І зараз, от, коли ми говоримо про внутрішній план цієї стійкості, відверто кажучи, мені не вистачає, тому що там багато про що говориться, Павле, ви давали нашим глядачам відповідно перелік, про що казав наш президент, але мені не вистачає економічного блоку. Я вам скажу відверто, тобто мені знов не вистачає те, про що, відповідно, знову ж таки, основну відповідальність несе уряд. Ну, чому там ми не бачимо особливо нічого, окрім ініціативи страхування бізнесу? Це потрібно, до речі, робити ще було дуже-дуже давно, тому що я спілкуюся на місцях в межах роботи нашої асоціації органів місцевого самоврядування, і в регіонах кажуть, особливо в прифронтових регіонах, що зараз масштабувати, розвивати виробництво, переробку – це дуже небезпечна справа. Прилетіти може куди завгодно, і всі гроші, інвестовані в бізнес, просто вилетять в трубу. Чи потрібно було запускати це страхування раніше? Та, звичайно, я про це говорив, до речі, ще до повномасштабного нападу Російської Федерації, що такі практики потрібно застосовувати, відповідно, на наближених територіях Донбасу до тимчасово окупованих. Тому що там також, скажімо так, регулярно прилітало, і економічно ті регіони, вони, звичайно, були дуже ослаблені, їх потрібно було, по суті, піднімати з колін. Так от зараз у нас декілька областей, половина областей України потрібно застосовувати абсолютно інші практики. Дотування громад, страхування, відповідно, бізнесу від таких прильотів і інших, відповідно, злочинних дій з боку Російської Федерації. Тобто, як на мене, саме уряд, саме економічний блок цієї програми на плану внутрішньої стійкості, він і має забезпечувати наше майбутнє і виживання нашої держави. Тому що ми маємо в якийсь момент дати собі відповідь на ключове запитання.
Чи зможемо ми боротися, продовжувати боротися з Російською Федерацією, якщо якимось чином будуть наші партнери зволікати з допомогою? І відповідь має бути однозначно: так, можемо, і в нас на це є і сили, і ресурси. І, відповідно, якщо наші партнери готові нам допомогти, тому будемо раді прийняти цю допомогу. От саме до цього моменту, я думаю, саме до цього рішення ми маємо і прагнути в 25-му році. До речі, ще один спойлер, забігаючи наперед, скажу, що 25-й рік багато в чому стане визначальним і для російсько-української війни, для її, скажімо, концептуального вирішення, так, відповідно, рубіконним, таким глобальним, на глобальній мапі, тому що також потрібно буде вирішувати цілий ряд проблем, які десятиліття замовчувались, перекладалися, відкладались в далекі скриньки і робили вигляд, що їх немає. Все це зараз прийшло, відповідно, в дію, в роботу. І допоки, до речі, концептуально не всі сторони не готові будуть прийти до якихось спільних дій, рішень і спільних дій, а це може відбутися тільки на фоні спільної загрози, розумієте, в чому питання?
Угу.
То, на превеликий жаль, ми будемо продовжуватися на глобальному рівні, занурюватися в темряву, і відповідні конфлікти будуть тільки множитись. Так, Павле, слухаю.
Дякую за діалог, пане Олексію. Дійсно, про події важливі, які відбувалися з 2014 року, про те, що відбувається просто зараз. І в таке недалеке, але важливе майбутнє ми також встигнули зазирнути. Я хочу попросити наших шановних глядачів також свої думки з цього приводу зазначати. Якою ви бачите основну проблему українського суспільства, української держави, нації загалом, і як з нею боротися, на вашу думку, яким ви бачите рік 25-й, наші шановні друзі, обов'язково зазначайте в коментарях. Я ж хочу подякувати нашому гостеві Олексію Буряченку за те, що долучився до розмови. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, з нами спілкувався. Ну і не перемикайтеся, тому що далі ще багато чого цікавого. Будемо далі говорити також з цікавими гостями про політику, війну, економіку, соціальні сфери, ну і про те все, що стосується кожного з вас. Мене звати Павло Ковальчук, суспільно-політична платформа «Інтервізор». До зустрічі у наступних відео. На все добре.